Привіт! Це СНАУ – місце, де починається твоя історія успіху. Сумський національний аграрний університет – це не лише про навчання, а й про розвиток, підтримку і твої майбутні можливості. Сьогодні у цьому відео ти познайомишся з нашими факультетами, дізнаєшся, як і чому варто обирати саме СНАУ, а також почуєш вітальне слово від нашого ректора.
Дорогі абітурієнти, шановні батьки, День відкритих дверей у Сумському національному аграрному університеті – це чудова нагода дізнатися більше про наш університет, його переваги та досягнення. Саме в стінах СНАУ ми готуємо лідерів аграрної освіти, екологів, агрономів, інженерів, економістів, які змінюють нашу країну щодня від поля до смарт-лабораторій. Обираючи аграрну освіту, ви обираєте не лише професію, ви обираєте своє успішне майбутнє. Ми чекаємо саме на тебе. Приходь до нашої університетської родини. Ми будемо разом з тобою досягати успіхів, перемагати і йти вперед. СНАУ – це не просто освіта. СНАУ – це місце, де народжується твоє успішне майбутнє.
Доброго дня, мене звати Редько Євген, я студент інженерно-технологічного факультету Сумського національного аграрного університету. Це факультет, який поєднує в собі традиції якісної інженерної освіти та технологій сучасного аграрного сектору. Інженерно-технологічний факультет був заснований як один із перших факультетів Сумського НАУ і має багату історію розвитку. Його основною місією є підготовка висококваліфікованих фахівців для агропромислового комплексу України, які здатні працювати в умовах швидких змін та викликів сучасності. На факультеті здійснюється підготовка студентів за такими програмами, як агроінженерія, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, системи точного землеробства та інженеринг виробництва. Факультет має сучасну матеріально-технічну базу. Це і інноваційні лабораторії, і єдиний в Україні критий полігон, а також навчально-практичний центр, де, до речі, ви можете отримати робітничу професію. З першого курсу я бачу матеріальне обладнання, з яким я буду в майбутньому працювати на підприємстві. Викладацький склад факультету – це кандидати та доктори наук, досвідчені педагоги та практики. Вони активно залучають нас до наукової роботи, міжнародних конкурсів та конференцій. Факультет активно співпрацює з аграрними підприємствами України та бізнес-структурами. Я був на таких підприємствах, як Хорш, Лубнимаш, Авіс, АТС та інші. На нашому факультеті кожен студент має таку можливість. Інженерно-технологічний факультет – це не лише про навчання, а й про активне студентське життя, наукові гуртки, технічна творчість, волонтерство, спортивна діяльність та участь у міжнародних проєктах. Отже, інженерно-технологічний факультет СНАУ – це надійна основа для побудови успішної професійної кар'єри в майбутньому. Чекаємо саме тебе в нашій студентській родині.
Давайте познайомимось. Мене звати Данило, я студент факультету харчових технологій СНАУ. Факультет харчових технологій – це твій шлях до успішного майбутнього. Мрієш про кар'єру у сфері харчових технологій чи готельно-ресторанного бізнесу? Факультет харчових технологій – це сучасна освіта, практичний досвід і безмежні можливості. На факультеті навчаються за двома спеціальностями: харчові технології та готельно-ресторанна справа. За освітніми програмами: харчові технології, крафтові технології та гастрономічні інновації та готельно-ресторанна справа. Тут ти навчишся працювати з сучасним обладнанням у лабораторіях європейського рівня, практика в найкращих українських та закордонних підприємствах, майстер-класи, воркшопи, гостьові лекції, активне дозвілля, креативна молодь і тепла сімейна атмосфера. Ось що чекає на тебе. Хочеш навчатись і працювати за фахом вже під час навчання? У нас це реально. Обирай якісну освіту, яка вже працює на тебе. Приєднуйся до нашої великої і дружньої родини факультету харчових технологій.
Факультет ветеринарної медицини готує за двома освітніми програмами: ветеринарна медицина та фармація. Вступ на них відбувається відразу на магістерський рівень з терміном навчання 6 і 5 років відповідно, що надає змогу нашим студентам здобути глибокі знання та високий рівень кваліфікації. Велика перевага факультету ветеринарної медицини – це не тільки велика кількість бюджетних місць та якісна освіта, а й потужна практична складова навчання, що гарантує 100% працевлаштування. Наші випускники – це успішні лікарі ветеринарної медицини, науковці, фармацевти, бізнесмени, а також власники приватної практики та підприємств. Крім того, на факультеті впроваджена інноваційна дуальна освіта. Це можливість поєднувати навчання разом з роботою за фахом під час студентства, забезпечуючи безцінні практичні навички. А ще ми готуємо експертів з фармації, здатних створювати, досліджувати та впроваджувати в життя нові лікарські препарати. Вступай в СНАУ, бо СНАУ – це вау!
Вас вітає факультет економіки і менеджменту та запрошує ознайомитися з нашими освітніми програмами, такі як економіка, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, бізнес-адміністрування, підприємництво, менеджмент, маркетинг, інформаційні системи та технології, публічне управління та адміністрування. Факультет впроваджує дві програми подвійних дипломів: адміністративний менеджмент спільно з університетом прикладних наук Вайєнштефан Трісдорф, Німеччина, стале сільське господарство та продовольча безпека спільно з Королівським аграрним університетом, Великобританія. Я Анна, навчаюсь на спеціальності маркетинг, обожнюю танцювати, і танці були всім моїм життям, але одного дня все змінилося. Я потрапила на день відкритих дверей у СНАУ просто з цікавості.
І тоді вперше побачила себе не лише на сцені, а й у креативній команді, яка створює ідеї, просуває бренди та впливає на тренди.
Привіт, я Діма, і я студент СНАУ за спеціальності інформаційні системи та технології. У мене був вибір – море чи комп'ютери. Морська академія здавалась для мене серйозним випробуванням, але з дитинства я збирав комп'ютери, цікавився новими технологіями і вирішував, чому щось не працює. І от я зрозумів – IT – це моє море. СНАУ допоміг мені реалізувати себе. Нові аудиторії, проєкти, підтримка та професійні викладачі. Тут я не просто вчусь, я вже рухаюсь у майбутнє. IT – це моє, а СНАУ – це вибір, який вартий кожного дня.
Біолого-технологічний факультет – це місце, де наука зустрічається з практикою, а навчання переростає в реальний досвід. Ми готуємо фахівців за сучасною освітньою програмою: технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, кінологія з різними напрямками, розведення мисливських тварин і технології в аквакультурі. Наші студенти не лише здобувають знання, вони мають можливість проходити практику на сучасних фермах, підприємствах, кінологічних центрах. А також маємо можливість поїхати на міжнародну практику, наприклад, до Литви. Після випуску кожен обирає свій шлях. Це може бути зообізнес, робота з службовими собаками, рибне господарство, наукова діяльність чи агропромислове виробництво.
На факультеті будівництва та транспорту у нас існують 4 освітні програми, які тісно пов'язані між собою та разом утворюють загальну систему функціонування будь-якого населеного пункту. Найперше – це архітектура та містобудування. Студенти цієї спеціальності вивчають не лише 3D-програми, а також мають безліч предметів для розвитку креативних навичок та ручної графіки. Друга освітня програма – це будівництво та цивільна інженерія. Отримавши освіту тут, можна стати кваліфікованим інженером-будівельником, затребуваним при післявоєнній відбудові наших міст і сіл. Наступний профіль – автомобільні дороги та транспортні споруди. Це те, що актуально сьогодні і буде актуально завжди. Фахівці цієї спеціальності беруть активну участь у будівництві доріг, зруйнованих війною, у зведенні мостів та інших дорожніх об'єктів. І остання програма – транспортні технології на автомобільному транспорті. Ця програма частково інженерного спрямування, проте, як завжди, дотична до наших реалій. Спеціалісти даної сфери можуть працевлаштуватись в логістичні фірми різного призначення як в Україні, так і за кордоном, здійснювати супровід та розмитнення товарів, працювати в державній автоінспекції. Окрім того, після закінчення кожного весняного семестра наші студенти мають різні види практики, щоб спробувати застосувати здобуті за рік навички. Що сказати про викладацький склад кожної з кафедр? Це комунікація, багато комунікація зі студентом. Ми майже в будь-який час можемо звернутися напряму до наших викладачів для обговорення різного роду навчальних питань. І це дуже доступно. Тому вступайте до факультету будівництва та транспорту і приєднуйтесь до нашої дружньої сім'ї.
Факультет агротехнологій та природокористування Сумського національного аграрного університету – це твій квиток у світ аграрних революцій. Забудь про нудьгу, тут ти освоїш агрономію, біотехнології, захист і карантин рослин, екологію, садово-паркове та лісове господарство, туризм на максималках. Прокачуйся у топовій лабораторії екологічного землеробства, працюй з гігантами типу Кернел та Байер, хапай подвійний диплом Королівського аграрного університету. Практика за кордоном є. 100% працевлаштування гарантуємо. Вривайся до СНАУ, розірви шаблони і керуй майбутнім аграрного світу.
На що звертає увагу абітурієнт при виборі майбутньої професії та університету? Особливо для мене важливими стали професійні перспективи, якість, доступність, сучасність, близькі друзі, а також цікаве студентське життя. Саме ці характеристики юридичного факультету СНАУ стали для мене пріоритетними. Сьогодні наш факультет готує фахівців з таких освітніх програм: право, геодезія та землеустрій, соціальне забезпечення. Також функціонує аспірантура за спеціальністю право. До професійної команди викладачів факультету входять науковці та практики, діючі судді, прокурори, адвокати, землевпорядники, які поряд з класичними підходами до навчання застосовують інтерактивні методи. Для забезпечення навчального процесу використовують лабораторії, смарт-кабінет, юридичну клініку, кабінет криміналістики, а також зал судових засідань. В даний час наші студенти беруть участь в міжнародній програмі академічної мобільності у Чеському університеті природничних наук місто Прага. Але студентські роки – це не лише навчання, але й час, коли ти маєш жити та відчувати життя наповну. Наукові конференції, дебати, юридичні батли, подорожі, яскраві вечірки, квести, тривалі проекти, а також волонтерство. Студентське самоврядування, де твій голос має значення, можливість реалізувати себе в команді однодумців. Отже, де поряд з теорією є сучасна практика, а навчання поєднується з активним студентським життям. Юридичний факультет СНАУ чекає саме на тебе.
СНАУ – це про практику, інновації, міжнародні програми і дружню атмосферу. Обирай університет, що дбає про твоє майбутнє. Обирай СНАУ, бо СНАУ – це вау!